В Ізюмі, в Ізюмі, зайшовши в місто, яке було шість місяців під окупацією, люди спочатку не зрозуміли, хто ми такі. Тому що на нашому, на нашій автомобілі в основному стояли білі хрести. Ось. Одна жінка розказувала, що син біжить, каже: мама, мама, наші прийшли. Вона каже, та ні, то певно, що росіяни. Каже, да ні, в них дивіться форма навіть інша. Перша дівчина, що я побачив, вона закричала: «Слава Україні!» Таким сльозами на очах. Народжений в сімдесят восьмому році, місто Тернопіль, файне місто Тернопіль. Ось, прожив до дев'яносто восьмого року, пізніше переїхав в Британію, там і залишився жити. <clears throat> І до дві тисячі двадцять другого року я проживав в Британії. Звичайно, приїжджав в Україну, з чотирнадцятого року я був волонтером, допомагав в, з Британії, закуповували всякі воєнні речі, мається, мається на увазі берци, роз-, розгрузки, шоломи по можливості, і допомагав хлопцям. Ось. А четвертого березня купив вже білети. Ні, не четвертого. другого вночі березня я вилетів з Британії до Польщі. І з Польщі купив автівку. І зразу сів на автівку і переїхав кордон України з Польщею. Вже третього, четвертого березня я зранку вже був у Львові. По дорозі познайомився з декількома англічанами, які також поїхали в Україну добровольцями воювати. По дорозі познайомився, який йшов пішки, добирався стопами, автостопами людина. Позив, е, прізвище, не прізвище не пам'ятаю, бо він з Фінляндії, Мікі. Коли почалася війна, він почав обходити Росію, щоб добратися до території України через Польщу. Ми так з ним познайомилися. Приїхавши в Львів, Я попросив своїх друзів, щоб везли, відвезли його на полігон, Яворівський полігон. Я планував також піти як е, інтернаціональні війська, тому що в мене є experience чотири роки в британській армії в резерві infantry. Це піхота. Ось. Але ще на той час я мав контракт, тому цей, тому я не мав права воювати. Тоді я працював як е, волонтер. Вивозив людей, вивозив сім'ї, бо в мене можливість була пересуватися через, через кордон. Ось, тому я купив автівку. Ось. І до чотирнадцятого березня, до п'ятнадцятого березня я займався волонтерством у Львові. Зразу познайомився в той час з Джеймсом. Джеймс Янкі. Прізвище, він є в Ютубі. Побачите потім. Ось. <clears throat> Ми познайомилися з ним в Львові, тому що він приїхав на Яворів. Ситуація склалася специфічна, що наш президент запросив всіх військові, або які мали experience, я забув слово українське, досвід, да, воєнний досвід, приїхати в Україну допомагати на початку війни.
Досвід.
Але це було не дуже добре організовано. І коли Джеймс приїхав на Яворів, йому сказали піти в один другий кабінет, потім в другий, потім в третій. А він такий хлопець трошки, чотирнадцять років також, теж досвіду війни в Афганістані і в Іраку він був. Він сплюнув, сказав, що я приїхав воювати, не ходити по кабінетах. Ось. І через третє, четверте, знаєте, в Україні це а, циганське радіо. Вийшла на мене, сказала: Віктор, ти говориш англійською, є людина, яка приїхала воювати, чи ти можеш допомогти? Я кажу: добре. І я з ним по дорозі якраз зі Львова, я і вертався з, з, з кордону, він був в Яворові, ми зв'язалися, я під'їхав, його забрав, доїхав до Львова. І ми от п'ятнадцятого кві... березня мали виїжджати в Київ. Це якраз тоді сталося, коли в п'ятій годині ранку був авіаудар по заводу біля аеропорта. Там був тракторовий завод, комбайновий завод чи танковий завод, щось таке. З вікон, де я тоді перебував, я бачив ці взриви. Ось. Ми зібралися і поїхали в Київ. Чому в Київ? Тому що, будучи волонтером, я познайомився, мав багато зв'язків. І одним з людей, яким я допомагав на протязі цього всього життя, цього часу, він був воєнним в З С У, джевелінщик, група джевелінщиків. Ми стояли в Києві в Броварах. Ми поїхали в Бровари. Взяли з собою автівки, взяли з собою якісь медикаменти, мали цей, першу допомогу, мали з собою і поїхали в Київ. Приїхавши в Київ, це було п'ятнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте вже березня, вже в голові, так не пам'ятаю. Я таке ще не бачив місто пусте. Для мене це було дивно. Пусте місто, пусте.
Нас спочатку не пропускали, бо я не знав цих паролів всіх. Але сказав конкретно, куди я їду, показав свій паспорт. Американець показав свій американський паспорт, і нас пропустили в Бровари. Ми поїхали на шлях Броварів. Ось, знайшовши своїх друзів, ми з ними були. Ось. Я був як волонтер, Джеймс був як воїн. Він пішов, перші бої в нього була ця зачистка села, називалася Лук'янівка. Лук'янівка. Ось. Ми були до кінця, поки російська армія не зробила жест доброї волі і не <clears throat> гналася з Києва. І бувши перед тим вже наші джавелінські з'їхали, а ми вже були тоді, е- співпрацювали з групою розвідки. І коли росіяни втікли з території Києва, ми джавелінщики переїхали сюди в Барвінкове. Я тоді вже подав рапорт на британську армію, що я виходжу закінчувати контракт, тому що я мав повне бажання вступати в ряди української армії. Ось. Зв'язався з моїми знову друзями, які вже були, ці джавелінщики були вже в Броварах. Я сказав, що в Києві закінчилася війна, тому що нема там чим робити, а сидіти просто на шиї я не збираюся. І ми тоді переїхали, поїхали в Львів, перегрупувалися зі своїм цим американцем Джеймсом. Купили знову декілька автівок. В Джеймса почалась пабліка велика, тому що він один з перших американських воїнів, який зазняв, який давав онлайн бій в Лук'янівці на Твіттері, наскільки я пам'ятаю. І в нього буквально за декілька днів почалося півмільйона підписчиків. Він зразу кинув клич, що нам потрібно, люди почали скидати гроші, ми купили декілька автівок і поїхали сюди в Барвінкове. Ми зразу приїхали в Барвінкове. Перші дні були дуже тяжкі, обстріли Барвінкове були сумасшедші. Ось. І тут я познайомився з Теслою. Тесла — людина, яка приїхала сюди, і він допомагав Скалі, групі Скалі, де зараз я знаходжуся, згруповувати новий, новий, нову групу, нову групу людей, які мають бажання воювати, а не сидіти. Ось так я попав в групу «Скала». Тоді в мене вже закінчився контракт, роз, ну, розірвав контракт або зупинив контракт з британською армією, мав повне право тоді підписувати з українською. Ось так я підписав як доброволець. При можливості своїй вчив хлопців, тому що в мене є, ну, так, навики, навики в, як в піхоті, як ти, як правильно стояти, як правильно відбивати атаку, як правильно наступати. Ось потім мене назначили командиром, командиром групи, потім старшим командиром, а тепер я Сам по тилу, старший сержант. Ось. Ну, допомагаю. Ну, але не тільки сижу тут, допомагаючи хлопцям, але виїжджаємо на зачистки. От були в Ізюмі буквально недавно. Стараюсь зробити в нашій групі європейську армію. Хочу їх відтягнути від тої постсовєтської армії, яка просто вона нікому не потрібна. Оця дідовщина, дідовщини у нас немає. Сухий закон. Хлопці поважають, командир поважає своїх воїнів, воїни мають повинні поважати свого командира. На цілій довірі це тоді буде сильна армія. Ось. Ну і роблю по можливості свої роботи. Ж, ж, жінку з дітьми не бачив вже шість місяців, ну, по скайпі, звичайно, тільки зв'язок. Поки що не збираюся вертатися в Англію, поки не закінчу свої справи тут. Мати живе в Тернополі, отчим також в Тернополі. Старенькі наші живі, до них по можливості поїду, як буду мати відпустку, тому що також треба допомагати. Але саме перше головне – це вигнати нашого ворога з нашої землі. Завжди, коли ми прийшли в Ізюм, <clears throat> люди до мене почали звертатися, ну, побачивши, що ми українські воїни, вони почали плакати, обнімати і вибачатися за їхній суржик. Кому я всім говорив, що ми не відрізняємося з росіянами, ми не відрізняємося мовою, ми відрізняємося менталітетом. У нас зовсім різні менталітети. Ми боремося за свій менталітет, за європейський, за правильний, за, за чесний, за мирний, за справедливість. А вони саранча, яка приходить на чужу землю, виїдає, загаджує і перелітає з одного поля на друге. Багато хто приходить, казав, що залишилося і сепаратисти лишилися, і люди, які на даний момент їм без різниці, яка власть. Головне, щоб годували і давали їсти і пити. Хоча в зоні також дають їсти і пити. А ми хочемо свобідну країну. Це менталітет вже їхній старший в основному не поміняється. Це постсовєтський менталітет, який з ними так і піде. Я борюся не за себе, я всім кажу, я борюся за своїх дітей, які за їхнє майбутнє, щоб вони мали можливість приїхати як не тільки в Америку, в Англію, в Європу стару, але й в Україну, свобідну країну, де ми відчували смак незалежності, смак свободи. Багато людей, я кажу, що ми, як тільки ми заїхали, зразу повітря стало інше в Ізюмі. Тяжко дивитися на ці роз, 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 розбиті місця, тяжко дивитися, коли старі бабці просять хоча б чистої води попити. Тяжко бачити, як з п'ятого поверху спускається стара бабця, має розпалити вогонь біля свого під'їзду, щоб загріти або чай, або якусь зупу.
Тяжко бачити, як вони в черзі стоять, щоб отримати хоча б кусочок якогось хліба. За хліб просять, всі просять хліб. На даний момент маю велику надію, що зараз налагодиться логістика, тому що мости в основному розбиті, дороги всі в, в багнюці, тяжко добратися, люди хочуть хоча б хліба. Просять води, світла, хліба, медикаментів. Велика проблема з медикаментами. Так що сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня. Якщо є можливість організаціям Світовим Червоному Хресту підтягнутися чим скоріше, щоб не було такого колапсу, то було б дуже добре в Ізюмі налагодити. Та же Starlink, ми за собою інтернету стояло по сто чоловік, щоб хоча б подзвонити, сказати, що вони живі. Сльози на очах, коли вони побачили своїх дітей, внуків, батьків, сказати, що ми живі.